Що таке otpsmart? OTP Smart – це нова покращена версія послуги інтернет-банкінгу замість попередньої версії OTP Direct. Для того, щоб зайти в систему, пройдіть за посиланням на сайті банку. Користувачам функціоналу OTP Direct для входу в нову систему потрібно в полі «Логін» ввести шестизначний номер договору, в полі «Пароль» 2015. Після цього система запропонує ввести динамічний пароль, цифри з токену персонального генератора паролів або отриманий SMS-код, в залежності від методу аутентифікації, обраного клієнтом у відділенні банку. Після авторизації послуга просить замінити статичний пароль 2015 на персональний та зручний для клієнта у буквенному та або цифровому його варіанті. Застереження: діє обмеження у щонайменше 8 символів для статичного паролю. Після зміни паролю здійсніть повторну авторизацію в системі з новим паролем. Вводимо логін, щойно змінений пароль, динамічний пароль, цифри з токену або SMS. Вітаємо! Вхід до системи відбувся успішно. Вдалого користування!